дві тисячі двадцять п'ятий рік – ідеальний час прокачати свої фінансові навички. Почнімо з реальності. За міжнародним дослідженням O E C D середній цифровий фінансовий бал п'ятдесят три зі ста. І лише близько третини дорослих досягають мінімального порога. Там само доведено: вища фінансова грамотність пов'язана з вищою фінансовою стійкістю. Іншими словами, навчання напряму конвертується у добробут. Перша навичка – витрати на інвестиції. Розумійте коефіцієнти витрат та віддай пріоритет широким індексним фондам або E T F та тримайся подалі від зайвих комісій. Дані з піва за дві тисячі двадцять четвертий рік. шістдесят п'ять відсотків активних фондів США відстали від ес енд пі п'ятсот. Друга навичка – автоматизація грошей. Налаштуйте регулярні внески на інвестиційний рахунок та dca і не спокушайтесь на вгадування ринку. Там, де внески увімкнено за замовчуванням, люди накопичують більше. Британська статистика дві тисячі двадцять четвертого року: вісімдесят два відсотки працівників беруть участь у пенсійних схемах, а загалом auto-enrollment охопив понад одинадцять мільйонів людей. Третя навичка – кредитна гігієна. Будьте обережні з програмами «Купуй зараз, плати пізніше». Читайте умови та розумійте графік платежів, щоб тримати кредит під контролем. Використовуй кредити розумно. Четверта – кібербезпека. Увімкніть багатофакторну автентифікацію для фінансових рахунків. П'ята – аудит власних грошей. У Британії через auto-enrollment зросла кількість загублених пенсійних рахунків. Оцінка тридцять один мільярд фунтів. Не губи своє. Склади мапу всіх рахунків – банки, пенсії, брокери. І раз на квартал роби ревізію, щоб у тебе був один дашборд правди. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це система навичок, зменшення витрат, автоматизація, контроль кредиту, кіберзахист та карта активів. Почніть сьогодні, і ваша фінансова впевненість зросте. Деталі в описі під відео. Пам'ятай завжди, це не фінансова порада. Роби власне детальне дослідження перед інвестуванням. Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.